Христос посеред нас, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі з вами програма «Православний вісник» та її творчий колектив. І сьогодні ми подивимося на звичайне земне буття крізь призму традицій та сучасності Української православної церкви. Звісно ж, сподіваємося зробити це разом із вами, дорогі брати і сестри. Серед тем нинішнього випуску – історія апостольського благословення нашої землі в розповіді про Андрія Первозванного, урок добрих справ від волонтерів, які допомагають біженцям, та підготовка до найулюбленішого дитячого святкування грудня – Дня Святого Миколая. Людина має пам'ятати власні корені, тим більше їх має пам'ятати народ, особливо якщо йдеться про корені духовні. Перші християнські спільноти великих міст і держав наполегливо відстоювали своє апостольське походження. Ми Петрові, стверджували одні, а ми Павлові, наполягали інші. Звичайно, перш за все, усі вони Христові. Але якщо скласти список найдревніших та найбільш почесних благословень, Україна посідає в ньому далеко не останнє місце. Спадкоємиця Київської Русі, вона несе на собі благословення одного з найближчих учнів Господа Ісуса Христа, пам'ять якого звершується 13 грудня. Його ім'я – святий апостол Андрій Первозванний. Дивовижна історія простого провінційного рибалки, якого знає сьогодні весь світ. До вашої уваги в першому сюжеті.
Бути першим завжди важко. Для цього потрібна мужність. Саме таке значення має ім'я Андрій. І саме так звали простого галілейську рибалку, якому судилося стати першим апостолом Христовим. Понад усе він шукав Бога. Тому, коли почув проповідь Іоанна Предтечі, пішов спочатку за ним. Але одного дня Іоанн, вказуючи на Ісуса, промовив: «Ось Агнець Божий». Того дня Андрій зустрів Месію, на якого чекав усім серцем.
Згідно Святого Письма, Андрій – це перший учень Христов, який повірив Ісусу Христу, повірив спочатку своєму вчителю Іоанну Хрестителю, який сказав про Христа, це Агнець Божий. І він зразу ж, коли його побачив, він пішов за Христом Спасителем. Але як любляча людина, яка любить і своїх рідних, своїх близьких, він привів до Христа Спасителя і свого рідного брата Сімона, якого ми знаємо як апостола Петра. І ці два учні вже ніколи не відходили від свого божественного вчителя і послідували за ним навіть до кресних страдань.
Церковні історики стверджують, Андрію випала проповідь у країнах Причорномор'я і Скіфії. Саме так в першому столітті нашої ери звали землі, на яких зараз живуть українці. Пройшовши гирло Дунаю та узбережжя Чорного моря, Андрій з учнями дістався Дніпром того місця, де тепер стоїть Київ. Роздивившись навколо, апостол промовив: «На цих горах засяє Божа благодать, буде велике місто, та Бог влаштує тут багато храмів». Андрій піднявся на ці гори, поблагословив їх та поставив великий хрест. Саме на цьому місці, за переказами, височіє нині Андріївська церква.
Скрізь, де бував Андрій Первозванний, з'являлися християнські общини, будувалися храми. І останнім місцем, де лунав голос Андрія Первозваного, це були Патри. Тут він прийняв мученицьку смерть через хресні страдання. І ми до цього часу називаємо цей хрест Андріївським.
Вшановуючи нині першого, хто отримав високе звання апостола Христового, спробуємо успадкувати головні чесноти святого Андрія Первозваного: величезний запас любові до ближніх, духовну мужність та непереможне бажання зустріти у своєму житті Бога.
Історія церкви постійно проростає в її сьогоденні незліченними подіями, великими і малими, святковими і буденними. Місією православного вісника є відбирати для вас найцікавіше. І сьогодні, серед іншого, ви станете учасниками єпархіальних зборів православного духовенства. Також вашій увазі хроніки життя Української православної церкви за минулий тиждень.
11 грудня в трапезному храмі Києво-Печерської лаври прийшли єпархіальні збори духовенства Київської єпархії. На зібрання з'їхались понад 600 священнослужителів. Це благочинні, керівники єпархіальних відділів, настоятелі столичних храмів. Очолив засідання предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Зібрання почалось спільною молитвою за упокій душ спочилих цього року блаженнішого митрополита Володимира та кліриків Київської єпархії. А потім архіпастир доповідав, чим Свята Церква жила у році, що вже минає. Йдеться не лише про новозведені та відроджені храми. Вражаючою стала статистика щодо благодійної допомоги біженцям, мешканцям зони АТО, пораненим військовим.
Для обрання нового предстоятеля парафії Київської області архімандрит Ігнатій Сологуб.
Зауважте, це тільки цифри по Київській єпархії.
Впродовж року відділом за допомогою парафій з окремих кліриків та мирян єпархії було зібрано та надано благодійну допомогу такій кількості. Одяг – 45 тонн, продукти харчування – 700 тонн, ліки на 750 тисяч гривень, медичне обладнання на 850 тисяч гривень.
Одіяла, бушлати, матраци 25 тонн.
Така поміч не припиняється ні на мить. Блаженніший підкреслив, що таких результатів вдалося досягти спільними силами, силами духовенства та мирян.
Можу сказати, що в останні, особливо останні місяці, побільшало парафіян, тих людей, які приходять помолитися в наші храми. Це, мабуть, самий основний рейтинг довіри до церкви, тому що люди приходять не просто абстрактно поговорити про щось, люди приходять за духовною допомогою.
Священнослужителі назвали єпархіальні збори історичними, адже це перше зібрання, яке відбувалося під головуванням нового предстоятеля Української православної церкви.
Створенням тексту короткого публіцистичного катехизису.
Українська православна церква поповнилася ще одним небесним молитвенником. В Чигиринському Свято-Троїцькому жіночому монастирі під час божественної літургії, яку очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій, відбулося прославлення в лику місцево шанованих святих Черкаської єпархії блаженного Варфоломія Бондаренка. Уродженця Чигиринського краю Варфоломія Бондаренка вважають Христа ради юродивим із самісінького дитинства, а з'явився він на світ Божий у 1870 році, життя Варфоломія було пов'язане з Троїцькою обителлю. Тут він мав притулок у Чернецькій богадільні, тут щиро молився за своїх односельців, і багатьом із них за молитвами юродивого відкривалася Божа воля, а почасти і зцілення.
Кто захочет, да по вере и с верою приложись, и получишь просимое.
Блаженного знали по всій окрузі і щиро шанували, як сестри монастиря, так і миряни. Представився блаженний у 1931 році, коли безбожною владою монастир уже було закрито, а всі його храми зруйновано. Та православні чигиринці пам'ятають своїх подвижників віри Христової. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви 16 вересня цього року блаженного Варфоломія Бондаренка зараховано до сонму святих. Пам'ять його ухвалено звершувати в день преставлення, 17 жовтня.
8 грудня у Київському соборі рівноапостольної княгині Ольги відбулось урочисте богослужіння. Адже саме цього дня Свята Церква вшановує пам'ять священномученика Климента, єпископа Римського. Божественну літургію очолив блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Йому співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви. Символічно, що серед них був іменинник владика Климент, голова синодального інформаційного відділу УПЦ.
Під час служби архіпастир звернувся до вірян зі словами проповіді, в якій наголосив, що життя святого Климента має бути прикладом для нас. Відомо, що священномученик був учнем апостола Петра, а потім його послідовником. Усе життя Климент проповідував віру Христову. За це був страчений римським імператором Траяном. Мощі священномученика віднайшли святі Кирил та Мефодій. Нині святиня у храмі апостолів-просвітителів у Херсонесі, а в Києво-Печерській лаврі, у церкві, що на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість, зберігається мироточива глава Папи Римського Климента.
В житті святителя Климента дуже ясно і очевидно проявляється Боже промишління про кожну людину.
Після літургії предстоятель привітав владику Климента з іменинами та побажав йому благодаті Божої та молитвеного заступництва святого Климента.
Одна мудра людина зауважила: лише те є нашим справжнім надбанням, чим ми поділилися з нужденними. Саме це надбання ми ніколи не втратимо та візьмемо з собою у вічність. Наш час воістину найкращий для збагачення саме такими нетлінними скарбами. Адже тисячі наших братів і сестер зі зруйнованого війною Сходу потребують дієвої турботи. І, дякувати Богові, люди відгукуються. В багатьох храмах облаштовано пункти збору харчів та теплого одягу. Проте існує певна проблема. Не завжди ця допомога відповідає насущним потребам переселенців. Навіть трапляються такі, хто жертвує за принципом «на тобі не Боже, що мені не гоже». Тож спеціально для того, щоб не марнувати зусилля та робити справжнє добро, ми підготували для вас наступний сюжет.
Ольга вже тиждень у Києві, у знайомих. Приїхала з онукою з селища Білоріченського, це Луганщина. На речовому складі для переселенців шукає теплі речі.
Да, я с вами согласна.
Для онуки – колготки та кофтинки, для себе – теплу куртку.
Разбито, раз это самое, мне нужно обследоваться теперь.
Адже з дому взяли тільки найнеобхідніше.
На первый случай нужны теплые вещи. Внучку, мужу и мне, но основное внучке.
На перший погляд речей на складі купа. Здається, є з чого обирати. На полицях пальта, куртки, брюки, а тут взуття, щоправда, переважно літнє. Куратор складу Олександр при нас розкриває один з пакунків. Показує, що не треба приносити на склад.
Люди часто вот приносят вещи, которые, ну, вообще вряд ли кто-то оденет, потому что это, да, парадная рубашка, вот юбочка.
Все понятно без слов.
Зайві і такі іграшки, геть поламані, ляльки без рук, машинки без коліс. Це ж не смітник, розводить руками Олександр. Непотріб доводиться викидати. В цілому забраковуються близько 40% речей.
В первую очередь нужна обувь. Обувь теплая, ну, в принципе, любая, но детская так, первоочередная. И в таком более-менее нормальном состоянии. Потому что та, что зимняя приходит, ее тоже особо не оденешь. Занашивают до дыр. Это первоочередное, и то, что мало. Теплые носки, курточки теплые, свитера, шапки, перчатки теплые. Вот это то, что вот в чем нуждаются переселенцы.
Кожні 2 місяці склад порожніє. Ці речі відвозять ще й мешканцям зони АТО. Тож давайте поважати один одного.
Поїхала в Лавру, там продукти видають. І вони мені все розказали, написали, позвонили, спасибо девочкам, дали номер телефона Саші.
Ольга зрештою підібрала собі куртку та знайшла теплі речі для онуки. Йде додому задоволена. Тепер буде тепло. І на душі також.
Святий Миколай не Дід Мороз. Це вам підтвердить кожна дитина. Напередодні 19 грудня, Дня Миколая Чудотворця, дітвора намагається щосили слухатись батьків і бути чемними. Інакше Святий Миколай не покладе під подушку омріяний подарунок. Втім, малеча й сама залюбки робить дарунки своїм батькам та друзям. У недільних школах столиці вже підготували святкову програму на Миколая з віршиками, співами і танцями. З репетиції такого творчого ранку, що проходила у Київському храмі Різдва Христового, повернулись наші кореспонденти.
Дівчата з блискучим дощиком, а хлопці у червоних новорічних шапках. На генеральну репетицію свята Миколая прийшли всі наймолодші вихованці недільної школи храму Різдва Христового. Тут у кожного свої завдання, своя роль. Разом з викладачем дівчата підготували танець сніжинок. А хлопцям до душі вірші розповідати про Миколая Чудотворця. Кажуть, повторювали свої віршики цілий тиждень, готові навіть на біс декламувати.
Чудотворец Николай, с нами к вам святой идет и от нас почтение ждет, чтобы честь ему воздать, Мы пришли вам рассказать, как он жив, людей любил, Боже, чудеса твои.
Трішки розслабитись можна на спільному виступі. Співати гуртом легше, не так ніяково, зізнаються діти. Тим більше перед очима підказка, слова пісні. Та й вчителі підспівують. Найулюбленіший в усіх – приспів. Окрім співів і танців, тут іще репетирують повчальну виставу і роблять ось такі вітальні листівки. Вчитель Ольга пояснює, що до чого, а діти самостійно вирізають, клеять і зрештою складають оригінальні листівки.
Обрезаем это все лишнее, а потом приклеиваем красивый ангел, который в руках держит типа трубу, наверное, который трубит.
Але листівки не для себе і навіть не для батьків. Всю цю красу готують на благодійний ярмарок. Кошти від продажу хендмейду передадуть вимушеним переселенцям зі сходу України. Діти розуміють, що їх заняття у недільній школі не просто розвага. Вони добре знають, хто такий Миколай Чудотворець і чому він нас вчить.
У него умерли родители, он был сильно богатый. И он все свои имущества давал нищим детям.
Святителю Николаю мы посвятили урок. И, безусловно, житие святителя Николая мы обязательно с очень красивой красочной книгой прежде всего им рассказали и привязали к теме о жизни святых.
При повному параді, тобто у костюмах з декораціями, дітвора виступатиме вже наступної неділі. На свято Миколая запрошені всі парафіяни храму Різдва Христового. Щоб не гаяти часу, діти вже взялися прикрашати новорічну ялинку. До речі, іграшками власного виробництва.
Це був останній сюжет нашої програми. Зустрінемося, дасть Бог, за тиждень. Перед тим, як попрощатися, ще раз привітаємо одне одного з Днем пам'яті святого Андрія Первозванного та спробуємо наслідувати його духовні якості. Невичерпний запас любові до ближніх, духовну мужність та величезне бажання зустріти у своєму житті Бога. А ще будьмо разом з Андрієм хоч трохи апостолами, проповідуючи Христа не лише словом, а й передусім достойним життям та відповідними справами. До чого особливо закликає нас час Різдвяного посту. Христос посеред нас і є, і буде.